По всій Україні відбувся забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Він присвячений загиблим захисникам і захисницям. У різних регіонах зібралися тисячі людей, щоб згадати та висловити вдячність полеглим воїнам. Забіги у Києві та Львові бачили і мої колеги.
Центр столиці, субота, дев'ята ранку. Сотні людей зібралися, щоб пробігти марафон на два, п'ять і десять кілометрів. Все заради того, щоб вшанувати пам'ять загиблих захисників і захисниць. До старту готується ветеран Віталій. Він паралімпієць, представляє Україну на міжнародній арені. Бігтиме на протезі два кілометри. На його футболці ім'я близького полеглого друга Валерія.
Він служив парамедиком, спас більше двох з половиною тисяч хлопців, от, але загинув, на жаль, дуже швидко, невдало під час обстрілу. Цей забіг іще раз допомагає нагадати про наших друзів і ще раз згадати. І зараз дуже важливо, що війна не закінчилася і продовжуємо боротися.
Поруч бігтиме Людмила. На її футболці теж ім'я загиблого друга.
Я біжу за чудового хлопця Євгена Кравченка, який загинув, захищаючи нас. І таким чином ми віддаємо честь і показуємо, що нам не байдуже. Мій чоловік військовий, тому я точно знаю, що таке війна.
У Києві люди збираються цілими родинами. І не лише на згадку про своїх близьких чи рідних, а щоб вшанувати всіх, хто віддав життя за Україну.
Це люди, яким я завдячую тим, що я є, як і всім, за кого біжать сьогодні, як і всім, хто зараз на фронті. І для мене це честь.
Перед забігом обов'язкова хвилина мовчання, гімн, розминка і лише потім старт. А це вже Львів. Тут зібралися понад півтори тисячі людей. Дорослі й діти, рідні, друзі і просто небайдужі.
Я біжу за тата. Він загинув на війні, щоб про нього всі пам'ятали. Мій тато найкращий, що я, і я його люблю.
Ветеран-десантник Ігор Зобків біжить на протезах обох ніг у пам'ять за свого найкращого друга.
За свого побратима, за Олександра Дацюка з позивним «Ріко». Разом служили в одному підрозділі довгий час, з дев'ятнадцятого року, і, на жаль, в двадцять третьому році його життя обірвалося.
Спершу дистанції для дорослих – десять, п'ять та два кілометри. Забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» щорічно відбувається з дві тисячі вісімнадцятого. І участь у ньому беруть не лише люди в Україні, а й у десятках міст за кордоном.
В цьому році більше тридцяти тисяч осіб а, зареєструвалися, щоб взяти в ньому участь і пробігти як шана і повага до наших полеглих героїв України, захисників та захисниць.
На фініші люди задоволені, кожен зі згадкою і гордістю.
Я бігла за свого чоловіка. Я горжусь ним.
Я бігла в серці з його ім'ям.
Владислав Паливода, Олександра Стасишин, Максим Хлопотов, Володимир Вежбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.